Наше минуле відео про бабцю Олександра призвело фурор. Всім цікаво дізнатися більше про цю особистість, про відлюдницю. І ми вирішили познайомитися з нею, але відразу скажу, ми вже поспілкувалися де з ким, хто про неї дещо знає. І вона не така проста, бабця Олександра. Ну, будемо розкривати далі. Пішли. Сподіваюся, вона на місці, вдома. Багато хто не вірив, що вона живе на Хортиці, але ми зараз на Хортиці. Так, минулого разу був сніг, зараз, бачите, зелена трава. У всій красі побачите подвір'я бабці Олександри. Олександра Миколаївна! Вдома. Зараз трошки вона приведе марафет. Ось така картина не може подобатись. Добрий день!
Добрий день!